Головні події на нашому каналі, не забудьте підписатись. Згідно з внесеними до Держдуми Росії договорами, межі так званих Донецька Народна Республіка і Луганська Народна Республіка, а також Запорізької та Херсонської областей, які нібито приєднала до себе Росія, визначатимуться кордонами, що існували на день їхнього утворення і прийняття до складу Росії. Про це повідомляють провладні російські агентства РІА Новості та Інтерфакс, представник окупаційної адміністрації Запорізької області Володимир Рогов у Телеграм. У так званому документі вказано, межі території Донецької Народної Республіки визначаються межами території Донецької Народної Республіки, що існували на день її утворення та день прийняття в Російську Федерацію і утворення у складі Російської Федерації нового суб'єкта. Такі самі формулювання містяться в договорах із так званою Луганська Народна Республіка, а також Запорізькою та Херсонською областями. Що мається на увазі під таким формулюванням, наразі не зрозуміло. Можливо, таким туманним формулюванням Кремль намагається донести до України та Заходу, що є простір для торгів, мовляв, можемо поступитися неокупованими частинами областей. Це як ховатись від санітарів, коли потрібно викликати пожежників. Водночас представник окупаційної адміністрації Запорізької області Володимир Рогов, коментуючи таке визначення в договорі, зазначив, що Запорізьку область як адміністративну одиницю на території Українська Радянська Соціалістична Республіка було виділено десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з південно-східної частини Дніпропетровської області з адміністративним центром у місті Запоріжжя. Залишилося звільнити чверть області, тимчасово окупованої англосаксами, заявив він.